Кордон просто за лісом. По гриби та ягоди зась, бо на відстані кілометра країна поплічниця ворога. Як живе село у Рівненській області на межі з Білоруссю, де працюють місцеві люди і як їхнє життя змінила велика війна, у сюжеті Анни Яцук.
Ну, я не боюся, <laughs> чого я боюся.
Яків живе на Поліссі Рівненщини. Автентичне поліське село. У кожному дворі криниця журавель, піщані дороги і густий ліс. А за ним вже Білорусь.
Сестра рідна є, і там двоюрідна є. До війни їздив я туди, там, я і вчився в Пінську був. То в Білорусі там, то ж туди вже все не спілкуємося вже.
Пенсіонеру 74 роки. Разом з дружиною тримають чимале господарство. З нього і живуть.
Та в ліс не пускають. Бо війна то ж не пускають, кажуть, ми міни поставили десь.
Мінні поля розділяють село на Рівненщині з Білоруссю. Країна-агресорка поруч, на відстані менше кілометра.
За мною ви можете побачити дорогу, яка веде до міждержавного пункту пропуску, який функціонував донедавна, до початку повномасштабного вторгнення. За добу тут здійснювали пропуск осіб в районі 300 людей, як з України, так само і в напрямку України.
Про можливий наступ зі сторони країни-сусідки село намагається не думати, втім пересторога все ж є.
Кожного разу слідкуємо за новинами, слідкуємо за подіями, які в Білорусі відбуваються, слідкуємо за тим, які там навчання проводяться.
Пані Лілія – вчителька місцевої школи, навчає першокласників. Каже, з початком війни дуже хвилювалися за дітей, нині призвичаїлись.
Пристосувалися. І діти пристосувалися. Спочатку дуже лякали ці тривоги, переживали, а потім діти вже організувалися, вже спокійніше і в сховищі себе поводили.
Через заборону ходити у місцеві ліси селяни шукають іншого заробітку. Чимало людей вирощують малину і здають. Людмила з чоловіком сьогодні теж збирають ягоди. Ціна на малину варіюється. Цьогоріч низька, тому особливо не заробиш.
Сьогодні вона дуже, ну, дешева сильно. Навіть і 8 гривень, і 5 гривень. В цьому році ми її слабенько збирали, бо вона дешева, то ми її не дуже хотіли збирати. В одному році то була 120 гривень навіть кілограм, тоді було дуже вигідно. Трошки назбираєш, то вже 3 тисячі, 4 тисячі получалося.
Люди у селі намагаються жити звичайним життям, завершують роботу на полях, працюють по господарству і готуються до зими. Наталія з Василем їдуть на город. Тікати від війни не збираються. Навпаки, вже думають про майбутній врожай.
Їдуть з борінкою. От зорали, я ж кажу, от посієм, то будемо нічого мати, а не посієм, то нічого не будемо мати.
Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.